Всім привіт, друзі! Автопарк на зв'язку, нове надходження, Toyota rav чотири, два літра бензин, автомат, повний привід. В гарному сірому кольорі, повністю тонований. Ось такі оригінальні диски, гарна зимова гума. Технічно повністю обслугований, масла та фільтра поміняні, рульова рейка після реставрації, нові свічі, нові котушки. Піднімали на підйомнику, ніяких питань по ходовій немає. Стан сів та поїхав. Стан кузова ви бачите самі. Для своїх років автомобіль виглядає просто ідеально. Салон нічим не гірше за зовнішній вигляд. Ось такі гарні чохли в гарному збереженому стані. Під чохлами сидіння також в дуже достойному стані. Ось такий стан стелі, стан дверних карт. Передній ряд сидінь нічим не гірше за задній, також в ідеальному стані, як водійське сидіння, так і пасажирське. Стан підлокотника, стан дверних карт. Так, швиденько пробіжимося по комплектації, як я вже казав, автоматична коробка передач, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, кондиціонер, встановлена гарна мультимедіа, яка підтримує CarPlay, Android Auto, навігацію та камеру заднього виду. Працює гарно. Ось як працює камера. Дуже гарне качество. Як ми бачимо, автомобіль вже у нас запущено, автомобіль працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг у автомобіля двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів. Пробіг оригінальний. Як по салону, так і по зовнішньому стану авто це видно. Гарний проходимий автомобіль, який вартий вашої уваги. Переглянути та придбати цього звіра ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Ще наголошую, друзі, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на любий смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».